Хакер вкрав шістсот мільйонів доларів, а його за це винагородили у п'ятсот тисяч доларів.
The biggest hack on DeFi yet, six hundred million dollars in assets stolen. This happening on the Poly Network.
Люди думали, що втратили всі свої гроші, але злочинець все повернув.
A multi-chain solution for decentralized finance was hacked to the tune of six hundred ten million dollars.
Сьогодні розкажу історію, коли злочинець довів, що не все у цьому світі так погано, тому сідайте зручно і заховайте свої гроші. Хоча ні, сьогодні можна не ховати. Для початку я хотів би вас познайомити з мостом. Ні, не з тим мостом, а з Poly Network. Якщо ви дивилися мій попередній ролик, тоді вам вже відомо, що таке міст в крипті. Якщо ж ви не дивилися, тоді давайте спробую швиденько пояснити. Уявіть, що існує безліч різних банків, які тримають у себе тільки одну валюту. Наприклад, банк один тримає в себе долар, а банк два тримає в себе євро. І вони хочуть передати один одному кошти. Так ось саме в такий момент з'являється міст по типу Poly Network. Принцип його полягає в тому, що ти відправляєш долари з банку один на міст, де вони блокуються. І тоді вже сам міст відправляє євро в банк два, але у цифровому форматі. І виходить так, що ти передав свої долари з банку один, які конвертувалися в євро в банку два, хоча по факту твої гроші залишились просто в мості. Ось саме так це все і працює в крипті. Тільки тут у нас замість банків мережі по типу Ефіра і Солани, а замість доларів і євро в нас токени. Надіюсь, ви зрозуміли, як це працює. Якщо ж ні, тоді напишіть своє запитання в коменти. Так ось, думаю, ви всі розумієте, що для проведення будь-якої транзакції вам потрібно підтвердити цю транзакцію, тобто підписати смарт-контракт. А смарт-контракт – це код. Ні, не цей код, а код як в програмуванні. І ось у Poly Network цей код був не сильно перевірений і не дуже надійний, що власне і помітив один з хакерів. І вгадайте, що він зробив. Все вірно, вкрав всі гроші. А якщо бути точним, то шістсот десять мільйонів доларів. Це було досить легко, чи не так? Не зовсім. Давайте більш детально розповім вам, як це відбувалося. У серпні дві тисячі двадцять першого року хакер знайшов баг у смарт-контракті. І цей баг дозволяв йому стати адміністратором, тобто стати головним у системі. І відповідно, коли ти стаєш головним у системі, ти можеш підписати будь-яку транзакцію. Що саме і зробив наш хакер. Він просто почав виводити всі гроші. Хоча так, це було дійсно легко. Але далі почало відбуватися найцікавіше. Poly Network отримує повідомлення від хакера.
Готовий повернути кошти.
Команда в шоці, Вони точно не очікували отримати це повідомлення. І вони у відповідь надсилають своє повідомлення.
Надіємось, ви надішлете кошти на наші адреси.
І хоч цього ніхто не очікував, але через кілька годин хакер дійсно переводить всі кошти їм назад. Проте один з переказів у двісті тридцять п'ять мільйонів доларів виглядав дещо інакше. Цей переказ був зроблений на так званий спільний рахунок хакера і Poly Network. І тут команда не розуміє, для чого він переводив на цей рахунок гроші, для чого він це зробив. Адже щоб вивести ці кошти з цього рахунку, їм потрібні були ключі, які знаходяться у хакера і в Poly Network. І поки вони в цьому всьому розбиралися, вони отримують ще одне повідомлення від хакера.
Я надам фінальні ключі, коли всі будуть готові.
Ніхто не зрозумів, що саме він мав на увазі в цьому повідомленні, але хакер далі продовжив надсилати повідомлення вже у вигляді інтерв'ю, яке він бере сам в себе.
Для чого хакнув? По приколу. Чому Poly Network? Хак мостів – це гаряче.
Всім здавалося, що він просто якийсь ненормальний і клеїть дурня. Але далі він пояснив, що цей хак був зроблений для того, щоб врятувати подібні мости від справжніх хакерів. І додав, що він ніколи не планував грабувати їх. А як ви думаєте, чи дійсно він зробив це з доброти? Чи просто зрозумів, що ситуація стала занадто публічною і він просто не зможе вивести ці кошти? Напишіть свою думку в коментарі. Проте, незважаючи на ці дивні повідомлення, згодом він все ж таки перевів решту суми на їхні рахунки. І Poly Network дуже добре оцінили цей жест, я би сказав, занадто добре. Вони надіслали йому п'ятсот тисяч доларів в знак подяки за знаходження помилки в захисті. І на додачу навіть запропонували посаду радника з безпеки. Як вам такий добрий жест? Хакера пізніше прозвали White Hat, типу як добрий хакер. Але чи дійсно він був White Hat, чи просто був звичайним хакером? І що ми маємо у висновку? Poly Network, які за день втратили і повернули шістсот мільйонів доларів та втратили довіру до свого мосту. І хакера, який зробив один з найбільших хаків в історії і отримав за це винагороду в п'ятсот тисяч доларів, плюс світове визнання. Тому не втомлюся вам нагадувати, що ніколи не зберігайте всі свої кошти в одному місці, адже хакери не сплять. А якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться і поставте лайк. А ми з вами побачимось через тиждень. Всім па-па!